E A Sports. It's in the game.
Так, так, FIFA 16. Ви на каналі Dav1sPlay. Сьогодні будемо оглядати іменно її. І так, чому іменно шістнадцята, а не п'ятнадцята? Тому що скачував я шістнадцяту з двох чи трьох сайтів. Прямо встановлював, но, на жаль, вона у мене не запустилась. Я думаю, це через новий Windows і взагалі настройки. Я думаю, що можна було десь пошукати і знайти все-таки, можливо, десь відсотків десять. Ну, але я думаю, дорогою ми би накачали не один десяток вірусів, так як перед тим, як я шукав ще раніші версії FIFA. Тому вирішив я все-таки цього не робити, а скачати шістнадцяту. шістнадцята це, ну, по суті, вони не особо сильно відрізняються. шістнадцята це якраз остання така, коли перед цією зміною, перед революцією, якби, як це називають. Іменно в сімнадцятій вона вже пройшла, а шістнадцята це така була пікова, іменно тих версій від дванадцятої, я б сказав, раз до цієї. Що ж, давайте оглянемо. Головне меню, по суті, виглядає, як і попередні версії чотирнадцять, п'ятнадцять. У нас тут швидкий матч. У нас тут FIFA 16, грай красиво. Що це таке? Це просто капсцена, контент FIFA Live. Це якісь новини, гра проти суперників. Далі тут багато повторяється, швидкий матч, Ultimate Team, е- турніри, режими кар'єри, тренування, жіночий чемпіонат. Так, е- потрібно на цьому звернути увагу. Іменно шістнадцятої версії вони ввели жіночі команди, почали з збірних, а потім по чуть-чуть їх почали вводити і на клубному рівні, і те, що зараз в Ultimate Team і повністю в кар'єрах, ну, по суті, всюди. Не знаю, чи це є дуже гарна функція, чи вона так потрібна прям була. Я вважаю, що FIFA Women мала б бути отдельна ігра. Типу, я не вважаю, що не мають бути вони взагалі в цьому, але змішувати, от прям як Ultimate Team зараз граєш там, перемішуєш свою команду, і то деколи дівчата там якісь, ну, з якогось чемпіонату краще від, там, від Месі, наприклад, чи від тих же якихось топ, топових чоловіків. Ну це нереалістично. От. Не то, що я проти там жіночого чемпіонату, жіночого футболу, просто воно нереалістично. Раз в, ну, в реальному світі жінки <laughs> грають з жінками, чоловіки з чоловіками, значить, я думаю, вважаю, воно так і повинно залишатися. Ну, тут як окрема вкладка, окей, типу, ну, окремий Ultimate Team тоді для них зробіть, або взагалі окрему ігру, а не мішайте, як кажуть, горох з капустою. Це не досить гарно. Що ж, є вкладка ще онлайн, тут сезони стандарт, клуби профі, товариські матчі, кооперативні сезони, кабінет, як я кажу, і от настройки різні, персоналізація, створюєш гравця, там, міняєш трансфери. Ну, все, до чого ми привикли. Що ж, давайте що оглянемо? Оглянемо, може, кар'єру. Я тут пробував за Челсі щось був. Створимо нову. Так, можемо швидко оглянути ліги. Саудівська Аравія, Турція, Франція, Чилі, Швейцарія, Швеція, Шотландія, Австралія, Австрія, Англія, Аргентина, Бельгія, Германія, Данія, Ірландія, Іспанія, Італія, Колумбія, Мексика, Нідерланди, Норвегія, Польща, Португалія, Республіка Корея, США. Ну і от. По суті, сильно нічим не змінилося. Так, яку виберемо команду? Давайте щось, не знаю. З Германії, може. Барс... Той, Борусія, бачите, яка. Левандовський, що було. Давайте Баварію. Баварія мощно виглядає іменно тут. Нойер, Бенатія, Боатенг, Алаба, Лам, Відаль, Робен, Хабі Алонсо, Коста, Мюллер, Левандовський. Бачите, які були настройки тренера колись. Ім'я, фамілія, національність, стиль екіпіровки, три стилі екіпіровки, колір екіпіровки, колір шкіри і, і будова тіла. Все. Нічого не вибирав. Щолк-щолк, і тебе вже тренер готовий. Що ж, загрузка меню з новосною лентою новин похожа. Так, запрошує на предсезонний турнір. Та давайте згодимось. Турнір в Африці, турнір в Азії і турнір в США. А ні, це не Африка, це Південна Америка. Давайте в Південній Америці. От таке меню кар'єри. Новосна, різні новини, ще новини, таблиці, бомбардири, зустрічі. Нічим не відрізняється сильно від чотирнадцятої версії, яку ми перед тим грали, п'ятнадцятої. Зрозуміло, все те саме. Календар. Все у нас похоже. Що ж, зіграємо з Реал Мадридом, щоб оглянути геймплей. Від Наполі перемогли ми два нуль. От такі у нас форми були в цьому сезоні. Гарет Бейл за Реал. Це вони і в цьому ж сезоні виграють Лігу чемпіонів Реал Мадрид. Тут уже Зідан, походу, у них тренер. Почалася їхня ця епопея, якщо не помиляюся.
Також початок матчу стандартний. І в п'ятнадцятій версії такий був. чотирнадцятій. Можливо, якісь нові катсцени, зараз глянемо. Реал виходить. Це максимальна графіка, яка тільки можлива. Можете глянути, яка була ігра в графічному плані в п'ятнадцятому році. Десять років тому вийшла ця ігра, аж тільки тепер я зрозумів. Рівно десять років тому ми могли насолоджуватись FIFA шістнадцять. Це якраз остання ігра, яку я зіграв перед паузою. Після шістнадцятої вже грав двадцять третю. Тобто від сімнадцятої по двадцять другу я ще не грав. Якщо будемо продовжувати цю рубрику, для мене це буде так же, як для багато кого з вас, типу, оновлено все з новими емоціями, без ностальгії. Це остання версія, яка у мене виявляє таку ще ностальгію. Лука Модріч, незмінний, нестаріючий Лука Модріч. Що ж, поїхали. Потрібно зайти виключити тренера. Але ладно, пізніше. Ух ти, яка ж тут сложність поставлена була. Дуже круто гравці Реал Мадриду почали грати. Ну, чується ця дерев'яність, чи як це назвати, іменно, що було в минулих версіях. Е, іменно поведінці гравців. Зараз, типа, геймплей я б не сказав, що прям все супер реалістично, іменно особливо Ultimate Team, але гравці рухаються більш природніше зараз, ніж от в ті часи. Так, Філіп Лам. Удар. Блокують гравці Реалу. Варан. Він, походу, вже закінчив кар'єру, чи ще ні? Там не було руки часом? Ні. Показує Варан, що плечо. При собі. От і Хабі Алонсо. Буде. І грає проти майбутньої своєї команди.
Ну і минулої. Десь, по-моєму, це якраз останній його сезон перед закінченням кар'єри. Можливо, колись буде і тренувати ще й Баварію. Поки що там Вінсент Компані непогано справляється, я б сказав. Баварія зараз стала знову на свої рейки, бо два сезони тому, коли Байер там домінірував якраз Хабі Алонсо, Баварія трошки тормозила. Так, Роберт Левандовський. Даємо пас. Так, що? Ну, як тут навісики працюють. Ух ти! Було непогано. Працюють навіси. На жаль, зараз вони не дуже працюють. Ну, не знаю, як Ultimate Team тут чи працювали вони, чи ні. Я думаю, що ще так. Непогано. Робен. Не пройшла передача від Левандовського на Робена. Так, атакує Реал. Ох, підкат небезпечний, небезпечний. Алаба фолить, так, проти майбутнього свого клубу. Ще тут молодий. А зараз подейкують, що Реал шукає вже йому заміну. Точніше, у нього там, можна сказати, є заміна в Реал Мадрида. Скоріше за все, його хочуть просто кудись продати. Напевне, Саудівська Аравія або ем ел ес. Ну, можливо, ще попробує себе в Італії. Там також люблять ветеранів приймати. Ай, не дійшло до удару. Айрен Робен міг пробити. Так, закінчується у нас перший тайм. Нулі на табло. Досить непростий матч. Ну, чуть-чуть між чотирнадцятою, от іменно пропустив п'ятнадцятою, між чотирнадцятою, яку я грав минулого тижня, і шістнадцятою відчувається різниця в графіці, але не особо. Я думаю, вони в сімнадцятій вже там почали робити більш-менш прориви більші. Ну, це ми вже дізнаємося з вами пізніше, не в цьому відео. Так, Робен. Засильно, засильна передача була на хід. То це проблема більшості ігроків. Вони от, наприклад, якщо роблять великий перерив, от, наприклад, уявіть собі, людина грала в шістнадцяту і зайшла в двадцять шосту. Ну, і вона там прям пам'ятає всі механіки шістнадцятої, як вона тоді грала, і от пробує грати <laughs> іменно так само в двадцять шостій. Ну, не вийде воно і добре грати. Так само от зараз наоборот. І граєш двадцять шосту, привикаєш до тих механік і заходиш от в старі версії і І такий думаєш, що ж я не так роблю? Давай, Левандовський, чи це Мюллер? Хто би це не був. Удар. Гол. один нуль. Баварія виходить вперед. Так, Роберт Левандовський. Щось непонятне витворяв голкіпер Реал Мадриду. Ну, але це нам тільки на користь. Цікаво, які частині тренерів ввели, тупо, ну, реалістичних тренерів. Там сімнадцять чи вісімнадцять, чи взагалі ще пізніше. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що я щось не пригадую. Гарно проходимо. Роберт в забігання вже пішов. Але тут нас забагато. Удар! два нуль. Левандовський дубль. Досить гарно розіграли комбінацію. Третій гол в чемпіонаті предсезонному. Ну, він тоді гасив за Баварію конкретно. Він і зараз за Барселону в минулому сезоні цьому ожив. У нього був перед тим, по-моєму, не досить вдалий сезон. Ну, але всі повинні розуміти, це вже ветеран. Йому вже сватають не перший рік його в саудівський чемпіонат, і рано чи пізно він все-таки туди попаде. Можливо, а можливо і закінчить кар'єру просто на високому рівні в Барселоні десь. Це також непоганий варіант, хоча зараз це не дуже модно. Нічого не маю проти суддівського чемпіонату, іменно там ветерани. Мене не дуже тішить, коли молоді ігроки туди їдуть, чи там до тридцяти трьох, наприклад, навіть. Шкода. Мартін Одегар. Ще в Реалі. Оце помилка Нойера. І Бейл не, не використовує її. Міг забивати, міг зменшувати відставання. Так, Реал включив серйозний пресинг. Ой. Надіюсь, так, немає пенальті. Потрібно виходити з-під цього пресингу і робити ще результат більшим. Так, Томас Мюллер, удар за слабо, Левандовський головою, хитрик. вісімдесят сьома хвилина. Роберт Левандовський робить хитрик. Ну тут Томас Мюллер, можна сказати, все це зробив. Трошки заслабо вдарив.
Але Левандовський на добиванні справляється. Гарно, гарно там Карвахаль міг його так небезпечно пригав, небезпечне падіння було від Роберта Левандовського, рисковане. Дані Карвахаль міг случайно зробити йому травму. Але все обійшлося. Опа, це Нойер. Теж ще на своєму піку. Як думаєте, скільки сезонів ще Нойер відіграє? Чи це вже його останній сезон? П П також уже закінчив кар'єру. Щось тут з пасами проблема від воротарів, треба навіси робити весь час. Що ж, так і закінчується наш матч. Перемагаємо три нуль Реал Мадрид. Роберт Левандовський хитрик зробив. Дадуть йому тут м'ячик, як в нас зараз в капсенах. Після матчу, коли робиш хитрик, тобі віддають матч. От Інстаграм, бачите, E A Sports свій рекламує. Він якраз тоді почав набирати свою популярність. А от і ігрок матчу. Так, віддають йому м'ячик. Це вже, бачите, тоді зародилося. Правда, трошки інакше капсена. Інтересно. Теперішня вже не оновляється. Ну, від двадцять третьої оновлення я не бачив. Це маєте вже двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. Четвертий рік. Шкода, що вони не працюють кожен рік над капсенами. Що ж, в кар'єрі гравця по змінах також нічого нема. Меню таке саме, як і було. Е- Створення не змінилося від версії тринадцятої, дванадцятої взагалі, можна сказати. Ні зачіски, ні стилі бороди, там нічого такого ще не додали. Все плюс-мінус стандартне. Ну, кажу, графон вони по чуть-чуть підкручують. Я думаю, більшість зміни будуть іменно в сімнадцятій FIFA. Тому на цьому буду закінчувати. Ви не забувайте підписуватись на канал, ставте лайк, якщо вам подобається ця рубрика. Та до нових зустрічей у сімнадцятій FIFA.